Всім добрий ранок! Сьогодні у нас другий день нашої подорожі. І зараз ми йдемо на дуже смачний сніданок. Ми будемо їсти традиційну е- іспанську випічку. І так, ми прийшли зараз в досить відоме кафе спробувати іспанський ось цей десерт. І зараз Настя скаже свою думку. Добре? Бо ми сюди прийшли, тут перше не було взагалі місця. Добре? І зараз я попробую, в Насті він з шоколадом, а в мене з кремом. Знімаю. Прям крему багато. Рівніше трошки знімай. Ну, воно дуже добре. Так, ну а друге, що я взяла спробувати, це емпанада. Наскільки я зрозуміла, це пиріжок з куркою і з, і з цибулею. Воно тверде таке.
Бо тут не свіже воно.
Чекай.
Y una ensaimada esta de crema y coco.
Ну що?
Після сніданку ми поїхали на пляж. Сьогодні ми відвідаємо всього лише один, і квиток з центру до цього пляжу коштував два євро.
Серед пальм в дубльонці, в куртках, і ми серед пальм. Ми зараз себе почуваємо ось тут голосно справжніми іспанцями. Ми йдемо, слухаємо на дворі іспанську музику. Ми, як справжні іспанці, слухаємо іспанську музику на вулицях Іспанії. Боже, що з моїм волосся? Давай. Ола, кому tal? Тум-тум-тум. Un, dos, tres, un, dos, tres. Ла-ла-ла-ла-ла, ла-ла-ла-ла-ла.
Ну що, ми приїхали на пляж, і хочу сказати вам, що це один з найкращих пляжів, які я бачила в своєму житті. Тут вода дуже прозора і дуже-дуже гарна, навіть у січні. Тому я вам всім рекомендую відвідати саме цей пляж.
Бля, якщо
Яна, лиш держись, я тебе прошу.
ти дивись, бо я боюсь. Твою мать, я боюся, щоб я не...
Як я буду в платі зараз перелазити, це буде весело. Держися за цю штуку. Молодець.
Давай. Боже, чекай.
А ну, держи. Проходь туди, да, держи, давай.
Давай, давай. Бачиш, палатка? Ну, вже аж... О, ну пошкоджені, то ж видно, що вони вже поламані.
Тут дуже сильні хвилі. Подивіться, які хвилі. Я вам хочу сказати, що це не передати на камеру жодним способом, як би я там, е, не знаю, не крутила яскравість і так далі, тому що в реальному житті вода дуже голуба. Виглядає дуже гарно, тут дуже чисте повітря. І, на жаль, ми не можемо прямо підійти близько і попробувати цю воду в неї скупа-, в ній скупатися, але це дуже гарно. І це поки що тільки один пляж, який ми фіз-, фізично відвідали. Давай, тримай. Йдемо кидати копійки, давай.
Давай.
Загадуємо бажання. Давай, раз, два, три. А я думав, на, на підлогу десь упало.
Да, мене камінець наверну, бо я ж не бачу, як він кидав.
Да? Блін, я ж не вернусь, чи що? Ось як виглядає ялинка на Майорці. Це ось така желізна металева конструкція, на якій намотані гірлянди.
Ми тільки що, ми зараз йдемо в італійський ресторан, і ми з Настю йшли і випадково побачили дерево з мандаринами, і ми такі, треба зірвати. А я потім опускаю погляд, і там вони лежать на землі.
Да, я сфоткаю це татові, бо тато не повірив.
Всі були, всі були мандарини брудні, але ми їх повитирали. От, але прикол в тому, що ми їх не вкрали, ми їх знайшли на землі. Якщо ми їх знайшли на землі, то ну, ми їх не вкрали. Коротше, прийдемо в номер і будемо пробувати ось ці мандарини. Контент, який ми викладемо, коли вийдемо за межі, за межі Майорки. Настя, Настя, нас, по Настя, по нас їдуть. Коротше, ми ось тут збираємо мандарини.
А вони вже м'які ці дуже.
М'які, то може вони гнилі.
Да, я ті взяла такі прям тверді.
Ми зараз чистимо мандарини. Мандарину, яку ми тільки що знайшли під мандариновим деревом.
Да.
Ми чистимо її прямо біля мусорника. І зараз зараз будемо <laughs> її пробувати.
Головне, щоб ми одійшли від того дерева трошки. Недалеко, звісно, десь візьме.
<laughs> Але будемо пробувати цю мандарину.
Бля, але вона прям така
Соковита дуже, я надіюсь, вона добра буде.
дуже соковита.
Настя зараз буде пробувати мандарини.
О, так вони якось пахнуть.
Пахне? Кисла?
На, пробуй. Попробуй сюди.
Блін. Чекай, почекай. Я переверну. Не кисла дуже. Не добра?
Але це достигша вже.
Я вдивилась кісткою.
Але кисло. Дуже кисло.
Я ковтнула кістку мандарини. Як лимон. Ще гірше, ніж лимон, але мені подобається.
Угу. <laughs> То брати додому чи ні?
Звісно.
Добре, давай салфетку відправимо.
Ах, воно дуже кисле.
Ну що, ми пішли на пошуки їжі і мали вечеряти в класному італійському ресторані. Але, як виявилось, вся вулиця з кафе та ресторанами була закрита. Ми близько сорока хвилин або години блудили, ходили туди-сюди, і коли ми вийшли на іншу вулицю, то побачили, що там абсолютно всі кафе працюють. Тому ми вирішили підтримати італійську тематику та пішли вечеряти піцею.
Зараз я вам хочу розказати історію. Просто жахливу. Ми з Настею ходили, шукали... Настя така швидше.
Що я, Джано?
Я просто вже наїлася, вже така спокійна, що я дуже погано говорю. Ми ходили, шукали ресторан. Хотіли піти в італійський інший ресторан на піцу і на пасту. Але він закритий. Ми дивилися в Google картах, показує, що всі відкриті, але вони закриті. Тобто не завжди треба довіряти TripAdvisor, який ми скачали, і також Google картам, тому що Показано, що ресторан відкритий, а він насправді закритий. Тому ми вирішили, ми обходили годину туди-сюди ходили, потім вирішили піти в кей еф сі. І тут я побачила Піз-паз. Це піца, яка йде на грамаж, тобто вам ріжуть кусочок і ви вже там за нього платите. І я була цю піц-паз знайшла раніше, тільки я думала, що вона далеко. От, і ми, поки йшли до кей еф сі, яке от там ззаду, ми а, побачили піц-паз і сюди пішли. Хочу сказати, що тут досить смачно. І нам десь за один кусок вийшло три тридцять євро приблизно, так? І на двох вечерях в нас вийшло десь десять євро, але я впевнена, що ми зараз ще десь кудись підемо. І так, друзі, ми вже повернулися в готель. В готель ми повернулися десь двадцять п'ятдесят, зараз у нас півдесята година. І я хочу вам показати трохи нашої такої розпаковки, так скажемо. Бо ми з Настею сьогодні собі були влаштували невеликий шопінг, буквально годину. І також ввечері, коли шукали ресторани, де ми хотіли поїсти. Ми хотіли поїсти в одному ресторані, але він був закритий. Зараз я вам розкажу, що тут взагалі відбувається на Майорці з ресторанами. І там на Google картах показувало, що ресторан є відкритий, але насправді він був закритий. І це було жахливо, тому що ми ходили туди-сюди, туди-сюди і шукали ресторани, але всі просто в окрузі, одному окрузі, там, де ми шукали ресторани, вони всі були закриті. Коли ми вирішили піти не наліво, а піти направо, то там, тобто одна частина, наприклад, Майорки, там просто ціла частина закрита. Нема такого, що пару магазинчиків можуть бути відкриті, декілька, або магазинчики, або якісь а, такі е, bakery shops, тобто кондитерські. От. А друга частина, там майже все було відкрите. І ми пішли туди, слава Богу, і знайшли собі піцу. Е, з'їли, піца була дуже смачна. І потім ми пішли в кей еф сі. Теж взяли крильця, чи не крильця, якийсь такий е, мікс, що там були... Настя, як воно називалося?
Hot, hot wings.
<laughs> Вінкс?
Да, hot wings.
То він не ГС чи він не КС?
Wings вроде бы.
Добре. <laughs> Я думаю, ми з тобою Вінкс зараз полетимо. Так, ми взяли якийсь е, бокс Hot Wings, тобто воно виявилося взагалі гостре. З усього вибору ми, звичайно, що вибрали найгостріше. Але ми це з'їли, все нормально, все пройшло, все протравилося.
От, і загалом який сьогодні висновок за день такий, що, що ми сьогодні побачили? Ми сьогодні були, поїхали на один пляж. Далі після цього ми пішли в номер, трошки відпочили. Після цього ми пішли також на шопінг. І після цього ми пішли на набережну. Теж дуже гарний вигляд був. А потім ми почали шукати ресторан, який ми знайшли, але він був закритий, хоча показувало, що відкритий. От, а зараз я вам покажу наші покупки, що ми купили. Перше я покажу свої. Ми зайшли, звичайно, що моя улюблена – це Бершка. І загалом ми шукали джинси, але... І футболку ще я хотіла, але я просто знайшла ось таку джинсову спідницю. Дуже гарну. Ось таку. І що мене здивувало, це те, що вона коштувала двадцять шість євро. І я подивилась, вона коштує тринадцять євро. Тобто була шістнадцять, потім тринадцять. А на касі мені її взагалі пробили за десять. Ну, коротше, дуже вигідний шопінг в Іспанії, так скажемо. Так, ну а зараз я покажу, що купила Настя. Вона купила ось такі джинси, теж дуже гарні моми. Зараз. Ось такі. І купила ось таку футболку для свого хлопця. Ось така. Теж.
Тільки цінника не показуй.
Добре, цінник я не буду показувати. Дуже гарно. Коли ми будемо все дарувати, ми просто не будемо цінник показувати. І все. Бо потім її хлопець подивиться мій влог і такий. Ніхто це не бачив, ніхто не бачив. Так. О, а ми ж зараз будемо яблуко пробувати, ні?
<laughs> Може.
Так. А далі ми зайшли в... Де вони є? У, а далі я вам покажу моє улюблене. Це солодощі. Але перед тим я покажу, що я купила один магнітик. Мені ось так його запакували було. Зараз я його відкрию, вам покажу. Дуже гарний. Я вирішила не накупляти магнітів багато, тільки один. Може собі залишу, може комусь подарую. Ось такий Майорка.
І його ціна десь два з половиною. Там, звичайно, що в центрі є такі крамнички, де е, прямо такі туристичні, що там дуже-дуже багато всього, то там вже більші ціни. Ми купляли в такому якомусь маленькому, е, маленькому магазинчику, бо там в центрі вони десь по чотири, по п'ять євро. От. Далі я вам покажу. Ми зайшли в ось такий магазин з солодощами, який називається Сабор або Сабор а Еспана. І купили солодощі. І так, що купила Настя? Ось тут в неї такий, тобто це з нугату, наскільки я розумію, бо тут все по-іспанськи, я вам хочу сказати. Але це, напевно, це, це нугат. Настя, це нугат?
Да.
Добре. Це ось такий нугат, і тут різні, різні смаки. Тут є з фісташками, з мигдалем, з різними, з різними смаками. Так, що купила я? Я купила теж ось такий нугат. Ось такі от малесенькі. Далі ось таку цілу пластинку нугату. Я думаю, вам його видно. І найголовніше, що я хотіла спробувати, це яблуко в карамелі. Подивіться, якого воно розміру. Воно як пів моєї голови. І зараз ми його попробуємо. Воно дуже тверде. Дуже просто. Так, зараз я буду пробувати ось це яблуко величезне. Воно, воно за таким розміром, як реально пів моєї голови. Так, у мене зараз тут дуже сильно мене засвітило. Зараз я буду його пробувати. І хочу сказати вам, що зараз по цінах актуальних, щоб ви приблизно зараз могли орієнтуватися. Ага, чек нам не дали, але ось це, це коштувало десь три з половиною євро. Ось це десь сім, сім, шість дев'яносто сім, це точно три п'ятдесят сім, а ось це два п'ятдесят. Я почала знімати і почала пускати феєрверки. Дивіться. Ну, воно дуже гарно пахне, але тут карамелі дуже багато. Максимально багато. Я буду пробувати яблуко під звуки. А, під звуки фейерверків. Подивіться, так, треба зробити таку фотографію. А. Воно не кусається. Настя, воно не кусається. Та воно взагалі не кусається.
Ммм. Ну, яблуко добре. От. Мені сподобалось. Карамель товста, але це дуже добре.
Реально пускаються люди.
Що-що?
Пускаються люди.
Угу. Go. Я перше як відкусила, то я думала, що це яблуко воно запечене.
Ну, обично, не? Просто в сахарі чи в чому?
Воно просто в карамелі. Хочеш попробувати?
Давай попробуй, але...
Але воно, воно почищене.
Ти ж тут не
Зараз я буду з вами розмовляти і буду їсти яблуко. І це можна сказати, що в мене буде відео мукбанг. <laughs> Дійсно.
А я дякую вам всім за перегляд другої частини та хочу вас порадувати, бо також буде ще третя частина. Всім цьом!